Водорості, що допоможуть нам будувати халабуди на Марсі, майже неймовірна поява двох нових зірок одночасно, шаттл, який став причиною сварки між музеями, китайці на Нептуні та подвійний вибух наднових. Це все та навіть більше цікавого ми обговоримо сьогодні у випуску. Всім привіт! З вами знову я, Космічний Рейнджер, а значить, сьогодні ми поговоримо про космос, а конкретно про 5 останніх цікавих новин зі світу досліджень нашого Всесвіту. А також в кінці відео бонусна новина, якою я був найбільше вражений і яка напряму повпливає на подальші дослідження та колонізацію місяця. Спойлер, дуже їх полегшить. Отож, запарюйте ваш квазічино на безмарсіанському і полетіли. Космічний рейнджер. Новина номер 1. Уявіть собі, що колонізація Марса перестає бути сюжетною лінією фантастичних фільмів, а стає конкретним інженерним проєктом, у якому замість металевих і важких конструкцій для укриттів люди використовують куполи зі спеціального біопластику, заповнені живими зеленими водоростями. Саме таку концепцію запропонувала команда з Гарвардської школи інженерії та прикладних наук під керівництвом професора Робіна Вордсфорда, яка провела унікальний експеримент. Вони надрукували на 3D-принтері тонкі оболонки з ПЛА, заповнили їх розчином з мікроводоростей, а потім створили умови, наближені до марсіанських, із атмосферою, що майже повністю складається з вуглекислого газу та з тиском близько 600 паскалів, що більш ніж у 100 разів менший, ніж на Землі. І попри такі екстремальні параметри, ці водорості не просто вижили, а й продовжили фотосинтезувати, виділяючи кисень і виробляючи біомасу, яку знову можна використовувати для створення нових куполів, фактично запускаючи самопідтримуваний цикл виробництва ресурсів для марсіанської бази. Цікаво, що ця рослина – це водорості, здатні рости навіть у висококонцентрованих соляних розчинах, тож вони чудово підходять для умов, далеких від земних лагідних водойм, а їх застосування дає змогу не лише забезпечити колоністів киснем, а й отримувати додаткове джерело їжі та навіть сировину для виготовлення біопластику. А ПЛА, в свою чергу, є біорозкладним полімером, який на землі часто виробляють із кукурудзи чи цукрового очерету. Проте в марсіанських реаліях його можна синтезувати саме завдяки таким мікроорганізмам, що означає потенційне скорочення доставки матеріалів із землі, яка коштує десятки тисяч доларів за кілограм. При цьому оболонки товщиною лише в 1 мм здатні затримувати воду та створювати всередині потрібний мікроклімат, пропускаючи при цьому достатньо світла для фотосинтезу, водночас захищаючи водорості від згубного ультрафіолетового випромінювання. Такі куполи можуть стати справжніми живими оазами серед червоних пустель Марса, які не лише дають колоністам змогу дихати і харчуватися, а й допомагають частково екранувати небезпечне випромінювання. Хоча для повноцінного захисту від космічної радіації, що є на Марсі в десятки разів інтенсивніше, ніж на Землі, цього, звісно ж, буде недостатньо. Доведеться додавати інші матеріали, наприклад, аерогель чи спеціальні комбінації реголіту. Що ще цікавіше, ці біокуполи можуть рости і розширюватися подібно до коралів, використовуючи ресурси, доступні на місяці. А це означає, що після доставки лише стартових культур і мінімального обладнання колонія потенційно зможе самостійно збільшуватися і без додаткових ракетних місій. І це виглядає як справжня екоархітектура для іншої планети, що поєднує біологічні та інженерні рішення у витончену та самовідтворювану систему. На додачу до всього, такий підхід відкриває перспективи і для Землі, адже технології створення автономних біосфер із використанням біопластиків та фотосинтетичних організмів можуть бути застосовані в пустелях, мегаполісах або навіть для відновлення деградованих земель. І хоча експерименти поки що були проведені при температурах, близьких до земних, а не при марсіанських мінус 90 градусах, вчені вже планують дослідження в умовах ще ближчих до реальності, включно з вакуумними камерами, щоб зрозуміти, як водорості та купольні матеріали реагують на ще суворіші тиски та температури. Але навіть на цьому етапі такі досліди підтверджують, що використання біологічних рішень для космічної інфраструктури – це тепер не просто фантазії, а цілком реальний напрям, здатний забезпечити майбутніх колоністів киснем, їжею, матеріалами та навіть моральною підтримкою у вигляді зелених острівців життя серед холодного пустельного марсіанського пейзажу. Звісно, як завжди, ще треба багато тестів та експериментів, але сам факт того, що ключі до відновлюваних джерел матеріалів для будівництва вже знаходять, не може не радувати. Бажаємо удачі цим чудовим людям в їх вирощуванні цих прекрасних водоростей. Новина номер 2. Астрономи вперше отримали візуальні докази існування зорі, яка загинула внаслідок не одного, а двох вибухів наднових. Відкриття відіграє важливу роль у розумінні того, як проходить один із найважливіших процесів у Всесвіті. Білий карлик вибухнув не один раз, а двічі, підтвердивши гіпотезу про подвійні наднові. Вперше завдяки дуже великому телескопу VLT та інструменту MUSE було зафіксовано наочне свідчення такого явища. У рештках наднової SNR 0509 67.5 у Великій Магеллановій хмарі було виявлено два чіткі кальцієві шари, які свідчать про два вибухи, що розділялися лише кілька секунд. У класичній моделі тип 1А наднові утворюється, коли білий карлик поглинає матерію від компаньйона до досягнення межі Чандрасекара близько 1,4 мас Сонця, після чого вибухає. Однак тут усе не так просто. Дослідження показують, що спочатку з'являється тонкий шар гелію, накопичений на поверхню білого карлика, який детонує, викликаючи ударну хвилю, що швидко підриває ядро зірки, спричиняючи другий основний вибух. Цей сценарій називають подвійною детонацією, і тепер він підтверджений спостереженнями. Це відкриття змінює наше розуміння того, які процеси запускають наднові. Особливо важливо те, що іноді вибух може статися ще до досягнення критичної маси, тобто білі карлики можуть саморуйнуватися раніше, ніж вважалося, що впливає на стандарти точності типу 1А як космічних свічок. Найцікавіше, що такі наднові не лише позбавляють астрофізиків давньої загадки, а й створюють природну лабораторію. Ці вибухи виробляють елементи, які потім стають будівельними блоками планет, життя і навіть крові людини, такі як кальцій, сірка, залізо. Вочевидь, це також важливий крок до галактичної хімії та космології. Двохшарові кальцієві оболонки на зображенні наднової стали справжнім відбитком пальця небесної події, яку астрономи довго шукали. Фраза «Forensic Astronomy» – космічна криміналістика – не випадкова. Розшифровуючи сліди в рештках, учені буквально реконструюють історію іншої зорі. Тож ця історія не просто картинка краси космосу. Це передусім фундаментальне підтвердження механізму, що пояснює, як можуть утворюватися наднові без досягнення класичної межі маси. І це дозволить точніше вимірювати відстані у всесвіті, перевіряти темну енергію та стабільність космологічних моделей. Новина номер 3. Китайські вчені запропонували проєкт місії з дослідження Нептуна і Тритона. Її запуск може відбутися вже в 2033 році. За всю історію лише один космічний апарат відвідував Нептун, і це був Voyager 2, який виконував проліт крижаного гіганта в серпні 89-го року. Відтоді людство вивчало Нептун лише за допомогою телескопів, але попри помітно збільшені можливості, вони не в змозі дати відповіді на багато питань, що залишаються після візиту Voyager. Єдиний спосіб заповнити прогалини в знаннях про Нептун – це відправити до нього нову місію. І в минулому НАСА та ІСА розробляли кілька подібних проєктів, проте жоден так і не був обраний для реалізації через дорожнечу, великий час прольоту, а також необхідність використовувати радіоізотопне джерело енергії – РІТЕК. Але тепер це може змінитися. За даними порталу Space News, група китайських вчених представила проєкт національної місії з дослідження восьмої планети. Він передбачає запуск апарата у 2033 році. Політ до Нептуна триватиме 16 років і потребуватиме виконання низки гравітаційних маневрів біля Юпітера і Сатурна. Після прибуття до Нептуна китайський апарат скине зонд у його атмосферу і виконає гравітаційний маневр біля Тритона. Це дозволить йому залишитися на постійній орбіті навколо планети. Згідно із задумом розробників, апарат буде оснащений набором з 11 наукових інструментів, які отримуватимуть енергію від двох рітегів. Серед них магнітометри, аналізатори частинок і пилу, спектрометри, камера, мікрохвильовий радіометр і система автономної навігації. Китайський апарат повинен буде провести детальне вивчення атмосфери, магнітного поля і внутрішньої будови Нептуна, а також його кілець і супутників. Особливу увагу буде приділено Тритону. У далекому минулому він був об'єктом пояса Койпера, який потім був захоплений гравітацією восьмої планети. Voyager 2 виявив на Тритоні активні кріовулкани. Також у вчених є підозра, що в надрах супутника може ховатися підповерхневий океан. Підтвердження його існування і визначення фізичних характеристик стануть одним з основних завдань цієї місії. А взагалі, на мою думку, місії до планет чи супутників, в яких може бути підповерхневий океан, це те, що треба робити в першу чергу. Тому що якщо ми знайдемо навіть найменше, найбанальніше, найпростіше життя десь поза межею Землі, це переверне наше уявлення про астробіологію. Тому це потрібно робити, і хоча це китайці, але все ж бажаю в цьому тільки в цій місії їм успіху, напевно. Новина номер 4. Ілон Маск може запускати свої гігантські старшипи хоч щотижня, але цього разу у нього, схоже, з'являються проблеми не лише з Федеральним авіаційним управлінням США, а й з Мексикою. Так, мексиканська влада вирішила подати в суд на SpaceX через те, що падіння уламків Starship під час вибуху минулої тестової місії могло загрожувати безпеці та екології в мексиканських територіях, зокрема в штаті Тамауліпас, що межує з США та виходить в мексиканську затоку. І хоча космічні запуски завжди були не надто чистими в сенсі довкілля, мексиканці особливо занепокоєні тим, що уламки Старшипа можуть не лише впасти на територію їхньої країни, а й загрожувати прибережним екосистемам і навіть мігруючим птахам, для яких ці лагуни є критично важливими зупинками. На додачу у заяві підкреслюється, що вибух супроводжується потужними ударними хвилями, які чули навіть у віддалених поселеннях Мексики. І це ще раз ставить під сумнів, наскільки детально SpaceX узгоджує ризики таких мегазапусків із сусідніми державами. Напевно, не дуже узгоджує, якщо чесно. Цікавий момент. Тамауліпас уже не вперше скаржиться на американських сусідів. Ще раніше місцеві чиновники говорили про необхідність жорсткіших міжнародних угод, які регулювали би безпеку комерційних космічних стартів поблизу кордонів, бо SpaceX розташувала свій космодром Starbase буквально на південному краю Техасу, всього за кількадесят кілометрів від Мексики. А тепер після вибуху прототипу Starship у квітні там, схоже, вирішили діяти більш юридично. У відповідь представники SpaceX поки що жодних офіційних заяв не зробили, але в середовищі аерокосмічних експертів уже точаться суперечки. Чи може така скарга справді стати прецедентом і змусити приватні компанії погоджувати свої ризики не лише з FAA та NASA, а й з урядами сусідніх країн? До речі, невеликий факт для любителів космічної кухні. Перші запуски Starship розігнали уламки бетону та сталі на такій відстані, що їх знаходили навіть у дикій природі.
Клас! Це було круто. Новина номер 5. Астрономи фіксують потенційно історичну подію. Дві нові зорі, видимі неозброєним оком, спалахнули майже одночасно на нічному небі. Це надзвичайно рідкісне явище, яке, можливо, не має аналогів у задокументованій історії спостережень. Менш ніж за 2 тижні у червні на небосхилі з'явилися дві яскраві зорі там, де раніше нічого не було. Це не нові зорі у звичайному розумінні, а результат потужних вибухів у подвійних зоряних системах, відомих як класичні нові. Перша, V462 Люпі, спалахнула 12 червня у сузір'ї Вовка. Друга, V572 Велорум, вразила астрономів своєю появою в сузір'ї Вітрил всього через 13 днів, 25 червня. Зазвичай астрономи реєструють лише одну таку яскраву нову за рік, але одночасна видимість двох таких об'єктів неозброєним оком є майже неймовірною подією. Це, без сумніву, надзвичайно рідкісна подія, якщо не історична, підкреслює астроном Стівен Омеара. Аналізуючи архіви, він не знайшов жодного підтвердження одночасної появи двох таких яскравих нових. Обидві нові досягли достатньої яскравості, щоб їх можна було побачити без оптики. V462 Люпі сяяла найяскравіше 20 червня, а V572 Велорум перевершила її 27 червня. На чудових знімках астрографа Еліота Германа видно, що Велорум має синьо-білий колір, а Люпі – фіолетовий відтінок. З часом нові червоніють і згасають. Найкращий вид на цей небесний дует з південної півкулі, оскільки сузір'я Вовк та Вітрила розташовані у південній частині неба. На відміну від наднових, які руйнують зорі повністю, класична нова – це потужний, але поверхневий вибух. Він відбувається у подвійній системі, де щільний білий карлик викрадає газ свого супутника. Коли на поверхні карлика накопичується занадто багато матеріалу, відбувається термоядерний вибух. Він викидає речовину в космос і породжує яскравий спалах, який ми бачимо як нову зорю. Деякі нові спалахували неодноразово, як, наприклад, очікувана Т Коронаe Borealis, яка спалахує приблизно кожні 80 років. Однак зазвичай прогнозування таких вибухів вкрай складне. Оскільки V462 Люпі та V572 Велорум зареєстровані вперше, невідомо, чи спалахнуть вони знову та коли. Науковці вважають, що обидва об'єкти можуть бути видимими ще кілька тижнів, перш ніж згаснути. Тому це не просто красива картинка в телескоп, це живий урок про взаємодію компонентів бінарних систем, які постійно вносять внесок в загальну рецептуру елементів у всесвіті. І якщо ти маєш змогу вийти і подивитись на темне нічне небо в південній півкулі, обов'язково зроби це.
Тому що така подія, можливо, більше ніколи не повториться. Перед тим, як перейти до бонусної новини, хотів би попросити вас задонатити кілька гривень на допомогу моїм друзям 35-ї ОБМП. Ви вже дуже багато допомагали їм. Звіти з усіх закупівель з попередніх зборів будуть внизу в описі під відео та в моєму інстаграмі. А зараз їм дуже потрібен пікап. Вже половина суми є, тому якщо вам подобається це відео, буду вдячний за донат. Давайте бути надійним тилом для тих, хто на фронті. Усі реквізити в описі. Дякую за кожну гривню. І бонусна новина. Цікаве дослідження австралійських вчених Сіднейського технологічного університету UTS проливає нове світло на проблему, яка хвилювала багато років. Чи дійсно вдихання місячного пилу становить загрозу здоров'ю астронавтів? У ході експерименту вони порівняли вплив справжнього пилу моделі, що нагадує місячний, на клітини дихальних шляхів людини з тим, що потрапляє в легені городян у Сіднеї. І вийшли дивовижні результати, тому що місячний пил виявився менш токсичним, ніж міський смог.
Ось це так поворот!
Це означає, що хоча частинки пилу через їхню гостру форму можуть подразнювати бронхи, викликати кашель чи чхання, щось на кшталт космічного нежитю, вони не спричиняють серйозних запальних процесів або хронічних захворювань легень, на відміну від смогу з великим вмістом сажі та інших шкідливих хімічних сполук. Відтворивши реальні умови після позакорабельної діяльності астронавтів, коли пил зі скафандрів розвіюється в капсулі, дослідники додали в експеримент два типи клітин – бронхіальні і альвеолярні, які показали, що місячний пил не викликає оксидативного стресу, ключового каталізатора тривалих хвороб легень, таких як силікоз. Це велике полегшення для тих, хто готується до програми «Артеміс» та постійного перебування на місяці. Адже один з найбільших страхів НАСА нарешті можна викреслити зі списку. Отож, пил буде дратувати очі і носоглотку, але не створюватиме хронічних легеневих хвороб. Нагадаю, що під час місії «Аполлон» астронавти справді скаржилися. Очі палали, ніс закладав, голос став піщаним. Це навіть отримало милу назву – місячна алергія. Але тоді ще не було сучасних моделей пилу, що імітують форму, склад і гостроту реального місячного реголіту. І тепер ми точно знаємо, рівень подразнення є, але в спектрі ризиків він посідає далеко не перше місце. Звісно, це не означає, що проблем взагалі немає, тому що навіть якщо надихатись звичайного земного пилу, вам точно стане погано. Тому, наприклад, після проходження через шлюз потрібно здувати пил зі скафандрів і провітрювати модулі, щоб мінімізувати вдихання. Саме такі методи і рекомендовані НАСА. Особисто мене остання новина надзвичайно вразила, оскільки я був переконаний, що місячний пил надзвичайно шкідливий, враховуючи, наскільки він дрібний та гострий. Але іноді Всесвіт приносить нам чудові новини там, де ми їх не чекаємо.
А на цьому все. Якщо сподобалось моє відео, можеш підтримати мене одноразовим донатом на монобанку або кнопкою спонсорство. Там всілякі різні плюшки та бонуси для спонсорів різних рівнів. Також не забувай про вподобайку та підписку на канал, щоб не пропустити наступні відео. Та пиши в коментарях, про що хотілося б глянути наступні відео. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей. Бувайте!